Вітаю, шановне панство, на засніженому Поліссі. Ну, мабуть, вже всі показали сніг, в кого він є. Прийшла і моя черга. Тому що, ну, дуже хочеться показати ось цю білу-білу казку. Він, перший сніг, він такий же, такий чистий, як, наприклад, перше кохання, перший поцілунок. Чистий. Сьогодні 23 листопада. У нас вчора почався після обіду сніжок. І пішов, пішов, пішов. Я ще вчора ось тут листя згрібала і кору клала на деякі посадки. А сьогодні вже ось так у нас. Вітер, дуже великий вітер. Холодно. Ось такий зимовий ранок осінньої пори. Ось що я бачу, що я бачу. Я бачу, що ось подивіться, як поклало. Воно примерше, не зламало, й то добре. Розумієте, друзі, коли ви купуєте штамбові рослинки, особливо хвойні, да будь-які, то обов'язково потрібно не на ціну звертати увагу, а на товщину штамба. Це біда-біда. Я купувала дві ось такі рослинки колись, досить дешево. Я навіть показувала, знімала відео. 200 гривень вони коштували. І ось сьогодні я маю таку проблему. Подивіться, який тонесенький тут штамб. І, звичайно, він наріс за 3 роки. І, звичайно, ось таку шапулечку він не може витримати. Тому це дуже-дуже важливо. І можуть бути кошти на вітер. Тут шапулька тримається, це то, де я показувала, то Марія Брегон сосна, а цю, це ялиночка, але я не знаю назви. Просто Воно все-таки примерзло. Ну, цю я вчора підв'язала. Вона геть була така лежача, то я її ось підв'язала щільненько. Ну, а цю думала, що витримає. Не витримала. Зараз покажу, яка казка. Ой. Яка, як гарно. Ще на керії листочки зелені і на троянді теж. Капає стріхи. Стріхи капає, тому... Ой. Ой, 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 ой! А! Капає стріхи, тому буде розставати. Так. Ось так ще гортензія крупнолистова, ще є і зелені листки. Я взимку її не вкриваю. Я вже багато разів говорила, що зимові температури моя гортензія витримує на ура, навіть якщо буде мінус 20. А боїться вона ось ті весняні заморозки. Вже коли бруньки геть-геть набубнявіють і бахне ось той мороз. Просто ця гортензія, на відміну, наприклад, від волотистої чи деревовидної, вона дуже рано прокидається. Інколи вже з осені в неї такі бруньки, наче от-от розпуститься. Тому вона боїться. Така шапулька. Цікава така пора. Ще не зима, але вже й не осінь. Курочка знеслась. Буде яєчко. Зараз вже дійсно курочки несуть золоті яєчка. Якщо подивитись на ціну. Я стригла ось ялівці і все рівно, бачите, ось так вони зараз виглядають, а як буде більше сніг, то взагалі покладе. Потрібно, мабуть, їх зв'язувати, наче гарно й постригла.
Вже з дерев щось капає. Ось така цікава пора. Троянди. Десь чоловік сьогодні рано знімав троянду Керіо. А, ось вона, я й не бачила. Ось так. Як цікаво. Я тут дещо підрізала, але я не бачила, що цвіте троянда. Пуп'янки на магнолії. <clears throat> Нарахувала 15 штук, це вперше. Магнолія ще не цвіла. Навіть я дивлюся, що поклало і магонію. Ой, зачепилась. Класно. Класна така погодка. Ось штамбова троянда. Цікаво, цікаво. Подивіться, як цікаво шапочка на цибулі декоративні. Ось така краса. Це така перша частина з двору. Поклало дуже барбарис. Це якби репетиція зими, тому обов'язково потрібно зараз зробити таку ревізію. І вже далі в нас обіцяють знов тепло, тому деякі рослини потрібно буде обрізати. Наприклад, барбарис точно, тому що він буде просто лежати, гарний, гарний сніг, він буде просто лежати на землі. Вже не всі гілки піднімуться, це точно. Тис. Так гарно завжди стояв тис. І ось так лежить.
Значить, робимо висновки. Ялиночка. Це наша новорічна. Ось така краса. Зараз піду ще зніму в парку.